Даниїла, 4 розділ. Я, Навуходоносор, був спокійний у своєму домі і щасливий у палаті своїй. Я бачив сон, і він настрашив мене, а думки на моєму ложі та видіння моєї голови налякали мене. І був виданий від мене наказ привести перед мене всіх вавилонських мудреців, щоб вони об'явили мені розв'язку сна. Того часу поприходили чарівники, заклиначі, халдеї та віщуни, і я розповів перед ними сон, та вони не об'явили мені його розв'язки. І аж останній прийшов перед мене Даниїл, якому ім'я Валтасар, як ім'я мого Бога, і що в ньому дух святого Бога, я розповів йому сон та й сказав: Валтасаре, начальнику чарівників, я знаю, що в тобі дух святого Бога, і всяка таємниця не тяжка тобі. Скажи видіння мого сну, що я бачив, та його розв'язку. А видіння моєї голови на моєму ложі такі. Я бачив аж ось дерево серед землі, а вишина його велика. Це дерево стало велике та сильне, і вишина його сягала неба, а його обвід до кінця всієї землі. Віття його гарне, плід його великий, а в ньому пожива для всіх. Під ним знаходила собі тінь польова звірина, а на його галуздях мешкали птахи небесні, і з нього живилося кожне тіло. Бачив я у видіннях своєї голови на моєму ложі, аж ось зійшов з неба сторож Божий та святий. І він кликнув із силою і так проказував: зрубане це дерево, і повідрубуйте галуздя його, позривайте віття його і порозсипайте його плід. Нехай розійдеться з-під нього звірина, а птахи з галуздя його. Та позоставте з землі пня його кореня, але в путах залізних та мідяних незаселеній польовій траві. І небесною росою нехай він зрошує, а його частка зі звіриною на польовій траві. Його людське серце змінять, і буде дане йому серце звірине, і 7 часів перейдуть над ним. Через постанову сторожів Божих це слово, а повідження святих ця річ. Аж прийде до того, що пізнають живі, що над людським царством панує Всевишній. І кому схоче дає його, і низького з людей ставить над ним. Оцей сон бачив я, цар Навуходоносор, а ти, Валтасаре, скажи його розв'язку, бо всі мудреці його царства не можуть сказати мені розв'язки, а ти можеш, бо в тобі дух святості Бога. Тоді Даниїл, що ім'я йому Валтасар, остовпів на одну годину, і думки його перестрашили його. Цар заговорив та й сказав: Валтасаре, нехай не страшить тебе цей сон та його розв'язка. Валтасар відповів та й сказав: мій пане, на ворогів би твоїх цей сон, а його розв'язка на твоїх би неприятелів. Дерево, яке ти бачив, що було велике та міцне, і вишина його сягала до неба, а обвід його на всю землю.
А віття його гарне, і плід його великий, і в ньому пожива для всіх. Під ним мешкала польова звірина, а на його галуздях перебували птахи небесні. Ти, царю, той, що став великий та потужний, і твоя великість побільшилась і сягнула аж до небес, а панування твоє до кінців землі. А що цар бачив Божого сторожа та святого, який сходив із небес, і сказав: зрубайте це дерево, і знищте його, та позоставте в землі пня його кореня, але в путах залізних та мідяних на зеленій польовій траві. І небесною росою нехай він зрошується, а його частка з польовою звіриною, аж поки перейдуть над ним 7 часів. То ось розв'язка, царю, і це постанова Всевишнього, що сягає на мого пана царя. І тебе виженуть від людей, і з польовою звіриною буде пробування твоє, і дадуть тобі їсти траву, як волам, і з небесної роси тебе зростять, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. А що сказали позоставити пня кореня дерева, твоє царство позостанеться тобі, якщо ти пізнаєш, що панує небо. Тому, царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий. Усе це сталося над царем Навуходоносоровим. На кінці 20 місяців проходжувався він по цьому царському Вавилоні. Цар заговорив та й сказав: чи ж це не величний Вавилон, що я збудував його на дім царства, міццю потуги своєї та на славу моєї пишноти? Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі говорю, царю Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе. І від людей тебе відлучать, і в польову звіриною буде пробування твоє. Тобі дадуть на їжу траву, як волам, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалось це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей, і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалось з небесної роси. Аж його волос став великий, як пір'я орлине, а його пазурі, як у птахів. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його споковічне. А всі мешканці землі пораховані за ніщо, і він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі.
І немає нікого, хто б спротивився б йому, його руці, та й сказав би йому, що ти робиш. Чого часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави царства свого. І ясність моя вернулася на мене, і шукали мене мої радники та вельможі мої, і над царством своїм я був поставлений знову. І мені була додана дуже велика величність. Тепер я, Навуходоносор, хвалю й звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити.